Вправа 906. Знайдіть одночлен А, якщо. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання: А, що множиться на 14m у квадраті n, дорівнює 42 m у четвертій n у квадраті. Ну що ж, щоб знайти цей одночлен А, давайте ми почнемо з 42. З того добутку, що нам треба отримати, 42 m у четвертій n у квадраті. Запишемо так, щоб 42 там був множник 14, тобто це 14, що множиться на 3. Далі m у четвертій, щоб було там m у квадраті, ми запишемо як m у квадраті, що множиться на m у квадраті. Далі n у квадраті, щоб був там множник n, ми запишемо як n, що множиться на n. Якщо ми зараз згрупуємо множники, то у нас буде, давайте згрупуємо спочатку 14 m у квадраті n. Тоді, що у нас залишиться? Помножити, трійка залишиться, потім m у квадраті і ще залишиться n. Так, тобто ми можемо сказати, що це дорівнює 3 m у квадраті n, що множиться на 14 m у квадраті n. Є? Ну що ж, отже, ми тоді можемо сказати, що у нас 3 m у квадраті n помножити на 14 m у квадраті n дорівнює 42 m у четвертій n у квадраті. Є? Ну або можемо записати, що замість а ми можемо написати 3 m у квадраті n. Є? Переходимо до другого завдання. 3p в квадраті q в сьомій, що множиться на а, дорівнює мінус 21 p в третій q в сьомій. Давайте знову навпаки напишемо, що мінус 21 p в третій q в сьомій це дорівнює. Розкладемо на множники так, щоб там було трійка. То мінус 21 це 3, що множиться на мінус 7. Далі помножити. P в третій, щоб був там p в квадраті, ми запишемо як p в квадраті, що множиться на p. Це і буде p в третій. Далі q в сьомій, ну напишемо просто множник q, тому що в нас є 3pq в сьомій. Тоді групуємо множники. Отже, спочатку зберемо множники 3p в квадраті q в сьомій, що множиться. А тоді у нас залишиться ще мінус 7, що множиться на p.
Більше множників немає. Є? Тобто ми можемо сказати, що в нас тоді 3p в квадраті q в сьомій множиться на мінус 7p, і це дорівнює мінус 21 p в третій степені q в сьомій. Є? Ну що ж, запишемо, що замість а ми можемо написати тоді мінус 7p. Є? Записуємо відповідь. Знайдіть одночлен А. В першому завданні записуємо 3m у квадраті n, а в другому завданні записуємо мінус 7p. Є?